Ви слухаєте Громадське радіо. Андрій Куликов при мікрофоні, мій співрозмовник Тиміш Мартиненко-Кушлянський, активіст руху на захист Києва, активіст руху за дерусифікацію Києва, один з найцікавіших києвознавців, яких я знаю. Йтиметься про площу українських героїв і чому вона потребує, ну сказати б, перебудови і переосмислення. Майже щодня я або по дорозі на роботу, <clears throat> або по дорозі з роботи проходжу через площу українських героїв. Можна сказати, ну, примикає до самісінького центру Києва. Хто як сприймає наш центр, я все ж таки його сприймаю, якщо отак вздовж, то це від Європейської площі до Бессарабки. Але можуть бути і інші трактування. І площа українських героїв, котра донедавна мала назву площа Толстого, і відповідно там і станція метро. Це дуже важливий такий вузол саме пішохідного руху, окрім того, що там тролейбуси і машини їздять. І Тиміш, Тиміш Мартиненко-Кушлянський і ті, хто разом з ним дбають і активно, я би сказав, дбають про київське середовище, мають думки і плани відносно того, як потрібно нам не тільки переназвати, а ще й перебудувати площу українських героїв, чи я занадто, скажімо так, занадто різкий термін перебудувати.
Доброго ранку. По-перше, дякую дуже за запрошення. Я би не сказав, що різкий, тому що ми чудово всі розуміємо, що після початку повномасштабного вторгнення в Україну наша реальність і наша культурна реальність, і наша символічна реальність, вони змінились докорінно. Власне, як і змінився світогляд українців, і, звісно ж, киян також. Знаєте, і якщо будемо казати, в минулу епоху до початку, до повномасштабного вторгнення в нас тривали неодноразово дискусії, а чи треба перейменовувати площу Толстого, чи не треба, а може там Толстой не такий вже й поганий русський, його треба залишити, то зараз на сьогоднішній день такої дискусії вже немає. Власне, наслідком чого стала зміна назви цієї площі. Безумовно, з моєї точки зору, так само, як і з точки зору багатьох наших активістів, громадських діячів, які дбають про зовнішній вигляд нашого міста, про якісний рух Києва вперед, навіть в нинішніх умовах, безумовно, не виникає питання з приводу того, чи необхідно щось робити з цією площею, чи не потрібно. Безумовно, робити потрібно. І я вам дуже дякую за такий вступ, дуже класний, який ви зробили, бо він мені нагадав дуже один цікавий момент, знаєте, символічний. І це, до речі, теж до до питання, це такий референс до питання от цього постколоніального дискурсу в Україні, тому що давайте нагадаємо нашим слухачам, що в часи Олександра Олександровича Омельченка навіть була дискусія про те, щоб, можливо, оцей відрізок вулиці Великої Васильківської від Бесарабської площі до нинішньої площі Українських Героїв приєднати до Хрещатика.
Ну, воно ж логічно так, воно по прямій, і тільки потім починає завертати.
Власне. Воно, воно так і є, бо це така, знаєте, як символічна вісь, і я зараз торкнуся ще цього питання, але давайте нагадаємо, це такий насправді каламбур вже, особливо з точки зору нинішнього дня і нинішньої нашої реальності. Каламбур, а чому була така от ідея приєднати цю частину? А тому що, значить, в наших вищих ешелонах київської влади, от там наприкінці дев'яностих, на початку двотисячних панувала така думка, що от у всіх там великих російських містах, типу Москви і Петербурга, є такі великі, значить, здоровезні, довгі центральні вулиці, а в Києві, значить, Хрещатик куценький, там лише один кілометр. І у нас, я от ніби, ніби як це позавчора було, пам'ятаю цю історію, що, значить, от подивіться, який в Санкт-Петербурзі Невський проспект, значить, який він довгий, то нам треба теж щось в Києві зробити, щоб Хрещатик довше зробити, щоб ми не виглядали там якось гірше за наших російських братів в лапках.
Угу. Ну, так, ясно. Ага.
Але абсолютно точно ви теж зауважили про цю вісь, і в цьому, власне, була логіка, от коли в нас була дискусія в рамках експертної групи топонімічної, в рамках нинішнього процесу дерусифікації. Я нагадаю, що я долучений як експерт до роботи експертної групи топонімічної. Була дискусія про майбутню назву площі. Там було кілька варіантів, як можна було рухатись. Була початкова пропозиція присвоїти ім'я якраз гетьмана Павла Скоропадського цій площі.
Ну, там же ж і проїзд недалеко.
Власне, але от знову ж таки наразилася ця ідея іменного, іменної назви для площі, наразилася на критику і експертного середовища, і громадськості, тому що питання постало в тому, а чи доцільно цій площі, яка пов'язана інфраструктурно зі станцією метро, присвоювати ім'я лише одного українського героя.
Угу.
І, власне, з цього виникла ідея тоді поміняти пропозиції місцями, бо вулиця мала бути українських героїв, площа Павла Скоропадського. І тоді, за пропозицією експертної групи, кияни підтримали варіант, як ми його назвали, реверсу, тобто вулиця стала Павла Скоропадського, площа українських героїв. І, власне, от концепція, тобто ідея і символічний зміст, який закладається в цю нову назву, це завершення цієї вісі від Європейської площі, яка символізує наш зв'язок з Європою, через Майдан Незалежності, який в сучасних умовах, вже оглядаючись на помаранчеву революцію, Євромайдан, він символізує нашу боротьбу за свободу, через Бесарабську площу, яка є такою суто міською площею Києва, але на якій, давайте згадаємо, що повалили Леніна, і це став теж такий був символічний акт остаточного розриву з радянським і російським минулим. І оця от вісь, вона закінчується якраз площею українських героїв, тобто всіх е, героїв, які захищали нашу землю і боролися за її свободу від найдавніших часів до сьогодення, але, звісно, в нинішніх умовах ми в першу чергу думаємо про наших сучасних захисників, які віддали своє життя в боротьбі за нашу свободу і суверенітет.
Дуже, я би сказав, філософськи обґрунтовано, цілком логічно, а тепер про практичні аспекти існування цієї площі, життя, та там один із, я би сказав так, найрозгалуженіших в Києві підземних переходів, який ще переходить у підземний торгівельний комплекс, яким, до речі, можна дійти <laughs> аж до Бессарабки. А і багато-багато людей туди і заходять, і виходять, і станція метро туди має вихід, і вхід. І з двох боків там є вхід і в'їзд, можна сказати, яким легко пересуватися.
Так, фактично, типу пандусу, так.
Та, типу пандусу. Але, скажімо, коли виходиш на, хочеш потрапити на Чикаленка або на ту саму Велику Васильківську в район колишнього, ні, законсервованого, поставлено на паузу кінотеатру «Київ», то там дуже круті, круті сходи.
На жаль.
І для багатьох це незручно. Що, що ви плануєте з цим робити? Бо я знаю, що ви ж і ваші колеги, пане Тимоше, не обмежуються тим, що переназвати. Ви ще й про те, щоб було зручно користуватися.
Безумовно. Безумовно, тому що ідея з новою назвою це був, знаєте, розглядався тільки як перший крок. І, власне, ця дискусія, вона в різних формах триває ще з весни двадцять другого року, знаєте, коли тоді Північна Україна була звільнена від російських загарбників і, власне, почало повертатися якесь життя до Києва повноцінне. І тоді вже почалися перші ідеї про те, яким чином нам розбудовувати цей простір, розуміючи, яка кількість людей віддала своє життя за те, щоб Київ міг мирно існувати. Тому от ситуацію з цією площею її можна розділити фактично на три складові, якщо ми вже про інфраструктуру говоримо. Там є підземний простір в розумінні станції метро, тобто павільйон станції метро, площа Українських Героїв. Там є підземний перехід і там є надземна частина. Якщо надземна частина – це найскладніше питання, бо вона потребує комплексного там переосмислення, вона потребує комплексної реконструкції із створення пішохідної частини, бо там можливо створити пішохідну частину, і, власне, урбаністами цей аналіз вже проводився, і ці моделі вже відпрацьовані з частковою зміною, з частковою корекцією напрямків руху, але там ці корекції вони ніяк не впливають, по суті, на трафік.
Я, до речі, пам'ятаю, як напрямки руху там були ще не такі, як нині.
Власне.
І давайте згадаємо також про те, от ви згадували про ці сходи круті, справді елемент проблеми з наземною частиною в тому, що ця площа не є інклюзивною.
Угу.
І це насправді можна вирішити організацію наземних пішохідних переходів. Власне, що ми теж з колегами відпрацьовували цю ідею. Ми проводили, власне, такий воркшоп, такий як невеликий семінар, де ми збирали і архітекторів, і скульпторів, і фахівців з навігації, і урбаністів, і якраз дискутували ці всі моменти. То якщо наземна частина і ідея, власне, створення там якогось меморіалу на місці цієї незрозумілої залізної конструкції, яка посередині площі, це трохи складніше питання, і воно потребує довшого часу і потребує також конкурсу, експертної ради певної, то якраз питання з підземною частиною, з переходом, воно на сьогоднішній день найбільш гаряче. Тому що справді ця площа, вона є однією з найбільш жвавих площ в місті Києві, і я не побоюся цього сказати, одним з найбільш популярних місць зустрічей в місті Києві. Це така, знаєте, така типова міська площа, там, де призначають ділові зустрічі, призначають побачення, там, де компанії збираються, тому що її роль в оцій матерії міста така, що, ну, справді вона дуже зручна в інфраструктурному розумінні. Від неї розходяться вулиці в усі можливі напрямки, і звідти дуже зручно рухатися в будь-яку сторону.
І навіть прохідний двір на вулицю Шота Руставелі дуже зручний.
Дуже класний, та.
Просто неймовірно.
Хоча він теж захаращений трохи.
Так, так, це правда.
То, в принципі, будь-хто, хто буває на цій площі, він знає, в якому жахливому стані перебуває якраз цей, цей перехід. Він захаращений, він дуже брудний. Я не знаю, мені, мені складно сказати, на моїй пам'яті там ніколи навіть стіни не мили. Можливо, колись це було, <laughs> але я такого не пам'ятаю. Там на сьогоднішній день, перепрошую, частина площі зайнята безхатьками, з відповідними завалами, там, всяким сміттям.
Угу.
Там стихійна торгівля і дуже багато мафів, там, які сам, самобудом фактично там були створені. І якщо ми говоримо про те, що ми хочемо наповнити це середовище новим сенсом, і ми хочемо, щоб це середовище служило нагадуванням про наших українських героїв і символом нашої поваги до них, то, безумовно, те, що зараз відбувається в цьому переході, це категорично не відповідає цьому наповненню. І тому перший етап трансформації цього середовища, про який ми зараз говоримо, це, власне, реконструкція підземного простору. Але, можливо, реконструкція це трохи голосно звучить. Там насправді треба впорядкувати торгівлю, там потрібно відчистити стіни, там потрібно реставрувати травертин, який там знаходиться. Тобто це...
А що таке травертин?
А це оцей декоративний камінь, яким викладені стіни, і в тому числі входи в ці спуски в перехід.
А, ага. Угу, угу.
Якщо ви подивитесь, то вони так само захаращені рекламою, якимись конструкціями незрозумілими залізними.
Так, це правда.
Це, це жахливо.
І оголошенням за несанкціоновану торгівлю штраф п'ятнадцять тисяч гривень.
Це справді жахливо. Власне, власне, такі, знаєте, іронія, іронія, <laughs> абсолютно.
Абсолютно.
Тому, насправді, знаєте, коли починається питання про там доцільність чи недоцільність витрати коштів на сьогоднішній день, то я от як людина дотична до цього інтелектуального процесу, я можу запевнити, що не йдеться про якісь там колосальні кошти, йдеться якраз про те, щоб максимально зберегти нинішні матеріали, тому що вони гарні, і травертин – це абсолютно чудовий там декоративний камінь, він теплий, він приємний, він вже там прижився. Тобто йдеться в першу чергу про впорядкування цього простору, про заміну покриття, бо там, знаєте, частина цього переходу якимось жахливим асфальтом закатана внизу.
Так, є таке.
Перепрошую, про реставрацію, про ремонт громадської вбиральні, яка там виконує стратегічну функцію з одного <laughs> боку для містян, але вона знову ж таки перебуває в жахливому стані.
Ну, безперечно, так.
І в тому числі про організацію там невеликого символічного елементу, який би нагадував всім, хто проходить через цей простір, про те, що це за місце. Бо, знаєте, є місця, які мають, я скажу так, зобов'язувати нас до певної поведінки. Це не означає, що там має бути щось там колосальне чи грандіозне, але в часи, коли це була площа Льва Толстого, вона фактично не носила ніякого там символічного навантаження. Ну, там якийсь там Лев Толстой, русський гуманіст, там, знаєте, хтось ним захоплюється досі, для когось цей наратив був чужий.
Угу.
Але ці часи закінчились. І на сьогоднішній день це площа українських героїв з відповідним навантаженням, і люди, які перебувають в цьому місці, попри функціональність простору, попри його там якісь торговельну складову, попри те, що там продаються квіти, і там мають продаватись квіти, бо це вже певна міська традиція, яка сформувалась, це в тому числі має бути певне місце, де люди будуть розуміти е- певну роль символічну цього простору і будуть розуміти, про що цей простір з ними говорить.
Тиміш Мартиненко-Кушлянський, громадський активіст, один із найзапекліших і найобізнаніших києвознавців, яких я знаю. Пане Тимоше, одна хвилина у нас є, і я пропоную з одного кінця осі перейти на інший, до Арки дружби народів, так званої, та або ж, до речі, її, відколи її побудували, то значна частина киян її називали Ярмо.
Власне.
Та, так що там народ прозрівав. І зараз іде дискусія, та пам'ятники всяким там стрільцям забрали. От що робити з ним? Є пропозиція розмалювати в кольори веселки, але ті, хто пропонує, вони ж Або не знають, або забули, що там насправді всього п'ять оцих <laughs> дуг. Та, так. І тоді ж, коли його звели, то, то народ казав, що там чому п'ять, а не сім, тому що синього і жовтого не передбачено.
Логічно.
Так, так що робити з Аркою Дружби народів, на, на вашу думку, і на цьому ми сьогодні закінчимо.
Ви знаєте, зайшли з такого найбільш гарячого питання, мабуть, сьогодення. Я скажу, що, відверто кажучи, моя позиція така, що мене перспектива зносу цієї арки лякає набагато більше, ніж перспектива її збереження. Попри ту всю, ті всі наративи і попри конотації з ярмом, мені це чудово відомо, бо я так само корінний киянин, мої батьки бачили на власні очі, як будували цей об'єкт, і в мене ніколи не було ілюзій з приводу нього.
Mm.
Але давайте згадаємо про те, що пам'ятники цим двом хлопцям, до речі, ніхто так і досі не знає, хто з них був росіянин, хто був українець. Пам'ятник цим двом хлопцям знесений. Зараз зноситься композиція на честь Переяславської ради. Можливо, нинішню арку, яка там залишається, варто спробувати переосмислити.
Ви слухаєте Громадське радіо. Це була розмова із Тимошем Мартиненком Кушлянським, києвознавцем і активістом руху за збереження історичної пам'яті у Києві.